Коротше, ось така от пралка, вона вже розібрана. Це я вже в, е, в ході ми роботи думаю, запишу, щоб люди розуміли, як це все насправді працює, щоб не вірили в сказки, блядь, що там розказують. Там ми там підчинили, подліпили, ото як на соплі склеїли, так вона і працювати буде. От, от, от все начиння її, цієї машинки. Тут кусок, тут кусок. Лотки. От барабан. Основна причина була, ну, кінцева причина основна була заміна підшипників барабану. Але барабан тут доволі таки ще в гарному стані. І крестовина ще ціла. Тобто оця основний цей вузол, це крестовина, на якій тримається, він ще більш-менш цілий, ще можна щось тут ліпити. Далі, дивіться місце встановлення сальника. От бачите, тут уже є поїдене корозією. Якщо ви будете просто ставити сальник, то нічого толку з цього не буде. Його просто з часом видавить, да і все. Тобто тут треба під низ герметик. Тепер заливаємо суперклеєм, і тут ще буде накладуватись слой герметика. Тільки таким чином воно може щось там трохи буде тримати, хоча б. Ну, підшипники, само собою, замінені, тобто все встановлено нове. Це лоток порошкоприйомника. І за оці херні, оце все, е- вода, яка заливається в пралку, потрапляє безпосередньо в пралку, а не в барабан. Це все треба відмивати, відчищати, це все дорого коштує така хімія, для того, щоб його від'їло. Ще один момент. Тепер, коли зібрали, <coughs> коли зібрали барабан, беремо і пробуємо на люфт, тобто, щоб не було такого качення. Для чого це? Тому що на валу може бути виробот під посадкове місце підшипника. І то, що ви тут поміняли, це буде як до одного місця. Їдемо далі, барабан склали вже. Е, далі. Стан ременя. Ремінь гівно, він вже пересохший. Тобто його, ну, якщо по-нормальному, його треба міняти. Ну, якийсь рік-два він ще поробить. Щотки на моторі люди до цього міняли за два місяці. Тобто це вже вони зробили. Амортизатори. Ой. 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 Соответственно, теж під заміну. Все, нові амортики. Тен міняли вже. Тен і насос міняли. Тобто на цій пралці вже поміняний насос, вже поміняний тен, поміняні щотки мотора. Крестовина ціла, це дуже рідко буває. Підшипники ми щойно замінили барабана. Зараз міняємо аморти і рухаємось далі. От така от економія виходить. Ну, от, фініш.
В принципі, непогано вийшла, але вона зовні дуже непогано вийшла, а технічно, як я вже казав, на рік, на два максимум. А ось калькуляція. Це ціни на ремонт, який проведено для клієнтів. Це взяті практично найнижчі ціни, які є на ринку в місті Київ на сьогоднішній день, на двадцять третій рік. От, загальна вартість ремонту цієї пралки одинадцять п'ятсот, якщо, ну, кожну подетально майстер буде робити. Тобто триста три долари. От її вартість, собі вартість. І от для майстра її вартість. Це чисто запчастини і транспортні розходники, ну, по типу нова пошта або таксі, там неважливо як. чотири тисячі гривень або сто баксів. От така економія. Коротше, не займайтесь дурною економією, бо, як казав мій дід, що бідні, бо дурні, що дурні, бо бідні. У нас, на жаль, не вміють люди економити, по-справжньому економити, рахувати свої гроші. Не виходить. Я вам зробив калькуляцію. Такий металолом в кінцевому результаті виходить одинадцять п'ятсот. Це ви заплатите за таку машинку. В чому сенс? Ні в чому. Гнилі яблука. Якось так, звертайтесь за нормальною побутовою технікою, з гарантією, з річною, та, що буде працювати десять-п'ятнадцять років.